Всім привіт! Мене звати Христина, я алкоголік. Я так думаю, сьогодні в домашньому такому вигляді. У нас просто вже вечір. Я на сьогоднішній день твереза в жовтні десь Бог буде 2 роки. Я хочу подякувати для початку анонімним алкоголікам за такий новий етап в моєму житті, за новий розвиток і за нове таке тверезе бачення. На сьогоднішній день я ще хочу теж від попереднього Володі подякувати. Я також зі Львова, ходжу на групу «Світло», це є моя домашня жива група. Дуже класна, тому я приєднуюсь до Володіних слів. <clears throat> Але я сюди прийшла, щоб презентувати групу «Вільна». Це є жіноча група Всеукраїнського руху анонімних алкоголіків. Вона вже представлена на Захід АА. Зараз я її пробую в розвиток української, на сайті АА України. Ця група лише для жінок, які мають проблеми з алкогольною залежністю, тобто чоловікам вхід такий категорично заборонений. Так як ця група створювалася, я являюся власником цієї групи, ну, перепрошую, не власником, а засновником. Але на сьогоднішній день група кожного дня о 8 годині вечора по українському часі. На сьогоднішній день кожна з дівчаток має служіння ведучої, тобто група класно розвивається, є служіння зв'язкової. На сьогоднішній день ми тільки створили були сьому традицію, то сьома традиція плюс-мінус гарно йде. Це я веду до того, що якби буде потім внесок і в ОЦО, ну, якби група розвивається. Тому я <clears throat> хочу жінок запросити до групи. Коли прийшла думка створити цю групу, в <clears throat> мене така була думка, що от я, наприклад, сама як залежна людина, я виховувалася, грубо говоря, на вулиці, там, де була дуже велика конкуренція між жінками. І для мене було важливо створити цю групу, щоб там дівчатка, і в тому числі я, навчилися любити одна одну. Не бути конкурентками, не засуджувати, вчитися підтримувати, одужувати. Насправді, мені особисто, як Одужуючій дівчині мені дуже важко вдавалося з конкуренцією, дуже важко. Тому <clears throat> я запрошую всіх жінок, які страждають від алкогольної залежності. Я зараз кину сюди посилання, правда, в нас закрита група, тому я думаю, що не буде проблемою в Телеграмі через інші групи або знайти мене, <clears throat> або якось сконтактуватися, в принципі, і прийти там.